Живопис, особисті історії переселенок і шекспірівські мотиви об'єднала виставка «Квітень у квадраті» Greensleeves, що відкрила свої двері в Художньому музеї імені Йосипа Бокшая в Ужгороді. Особливу увагу привертає серія робіт Марії Ващенко. Переселенка з Харкова врятувала свою колекцію з-під обстрілів двічі. На деяких полотнах навіть збереглися сліди пошкоджень.
Люди мали побачити в цьому калейдоскопі саме сенс життя. А сенс життя – це коли є добро і є об'єднання серед людей. І, на жаль, почалась війна, і дуже важко було виїжджати. Наша майстерня була в центрі міста, куди прилетала вакуумна бомба. Це було жахливо, ми це все збирали по крупицях. Більшість картин зберігати в себе вдома. І на превеликий жаль, в мою домівку теж попала ракета, і довелось їх знову рятувати звідти і вже везти сюди.
Різні стилі, направлення та техніки. Пані Марія – універсальна мисткиня. Хоча, каже, улюблений реалізм. У експозиції понад 20 її робіт. А от художниця зі світовим ім'ям Естер Франчук з Одеси презентувала полотна абстрактного живопису, у який занурилася під час війни та отримала фідбек у вигляді надії та сили рухатися далі. Тому як повернулася за кордону до Ужгороду, долучилася до виставки.
Коли так взагалі не було ніяких відповідей <laughs> ні на що. Я просто єдине, що я могла малювати, це була абстракція, тому що це як такий акт віри для мене став, що треба просто продовжувати приходити в студію і продовжувати щось робити. І абстракція, вона не має якогось структури чи сенсу на кожному етапі, так як з традиційним мистецтвом, коли ти знаєш, які кольори ти обираєш, яка буде композиція, тобто як воно все, тобто є якийсь план. Коли в житті не було плану, плану не стало і в мистецтві.
Понад два десятка робіт мисткині Олени Аляб'євої представлені в окремій залі. Усі написані під час війни. Серед них і серія про Ужгород, який став вже другою домівкою для родини художниці.
Коли ми з родиною тільки приїхали сюди після повномасштабного вторгнення, куди йдуть художники <laughs> першим ділом? Вони йдуть в музей. Коли я тут побувала, побачила ці шедеври закарпатського живопису, я подумала, боже, яке б то було щастя, якби б і мої роботи мали змогу сюди потрапити. Тобто сьогодні я прям дуже-дуже щаслива. От як ви можете побачити, тут є різні стилі. Я працюю як з живописом, так і з графікою. Хотіли додати в наше життя якусь весняну легкість, весняні кольори, весняний настрій. Тобто зараз не дуже легкі часи, ми всі живемо. І я, наприклад, своїми роботами хотіла додати трохи кольору до життя. Тобто, може, глядачі прийдуть, хтось отримає гарні враження, і це вже буде дуже круто.
А ще пані Олена відома ужгородцям як акторка театру «УЖіК». А ця виставка є частиною культурного обміну, що розпочався після гастролей театру переселенців «УЖіК» у Великій Британії, де вони виступали в Стретфорді на Ейвоні, батьківщині Шекспіра. Звідси й назва експозиції «Greensleeves», що з англійської народної пісні 16 століття, яка згадується у творах Вільяма Шекспіра, а також пронизує філософським змістом з два десятка полотен художниці Юлії Єгорової-Рогової.
Наприклад, як вісь, яка нас підтримує. От весна – це якраз як така от маленька підтримка нашого настрою, маленька підтримка людського життя. І так само це лінія з Шекспіром, тому що все, що він робив, він все своє життя шукав якусь таку лінію, яка би могла б підтримувати здоровий глузд у людях.
На відкритті виставки презентували показ короткометражного фільму про гастролі театру «УЖіК» у Великій Британії та їх участь у шекспірівських святкуваннях. Ця стрічка – своєрідний місток між українським та британським культурним простором.
Коли двоє.